Бачите, що представник Росії відкрив рота, будьте певні, він бреше. Це згадується, коли читаєш нові прогнози про швидке закінчення війни, бо, бачите, російський представник Дмитрієв сказав, що це Україна заговорила е, про е, примирення по фронту, а значить, це великий прогрес. Це брехня, тому що саме Росія виводить так звані першопричини конфлікта фактично із самого існування незалежної України. Для них мета війни не змінилась, і про це говорить і Путін, і Лавров, і інші уповноважені особи. Тому нас не має дурити стара як світ гра в хорошого поліцейського і поганого поліцейського. Бачите, Штати запровадили санкції, європейці теж почали швидше рухатися. Видно, що тиск на Росію зростає, плюс Індія і Китай менше збираються купувати російської нафти, то вони включили оцю гру для того, щоб виграти час. Час для нас – це життя наших військових і мирних людей. Час для нас – це збереження території, тому ми час гаяти не мусимо. Ми мусимо натомість підтримувати Збройні Сили України. Ми мусимо об'єднати зусилля, щоб у нас не було корупційних і інших завад ефективному управлінню. І ми мусимо об'єднати зусилля в ефективній зовнішній політиці, щоб нам не розповідали підтримуючі тези і не казали, що десь колись потім ми будемо отримувати допомогу, а щоб допомога Україні, санкції проти Росії і активна співпраця для подолання ворога активно продовжувалася.